Тут є поважні люди, дуже поважні люди, які не можуть ну, такими словами, як ви мені запропонували, не можуть просто висловлюватися, не більше того. І тому я вас дуже прошу, будьте чемними і більш нічого. Угу.
Ми вас у президії не вибирали. Чого ви зайняли це місце? Керувати нам.
України ні слава, ні воля.
Не дивлячись на те, що організатором є проросійська, фактично за гроші москалівська організація. Перед тим, як почати, друзі, але ми взяли ситуацію, ініціативу в свою руку.
Я хочу вам сказати, я за самостійну Україну.
Скажите, кто спонсор, кто организовал этот форум?
Вы знаете, я свой форум организовываю сама за свои собственные деньги, понимаете? И зал здесь стоит.
А где вы их берете?
Зарабатываю.
Интересно. И сколько зал стоит?
700 гривен час. Всего-навсего. И 2000 я всегда могу найти, чтобы оплатить зал.
Почему?
А вот то, что пришли вот и используют мою аудиторию, вот это стыдно.
Скажите, почему именно такая аудитория и что вы хотели им рассказать?
Значит, во-первых, мы Союз православных женщин. То, что касается и нападки на нас идут, потому что мы как бы московского патриархата, а люди не знают, что московского патриархата не существует в документах вообще нигде. Понимаете? То есть...
Росія окупувала частину нашої території. Ворог чи ні?
Я вам хочу сказать, я не знаю, я не...
Що ви не були? Ви що не знаєте? Ви СМІ не бачите, ви не знаєте, що купа техніки пере через кордон, купа солдатів пере.
Я не в политике.
Ви що не в курсі, що для граду треба КАМАЗ цілий?
Я вам хочу сказать другое. Я за нейтральность Украины, за целостность и за нейтральность.
Що це за нейтральність?
Вот вас собрали сюда.
Роздають.
Для чего? Вот таких бабушек зачем собрали?
Ми прийшли сюди, щоб почути повістку денну.
Чей?
Нам не дали почути, стали кричати.
Почему-то мой товарищ подошел, получил.
Подивіться,
По суті, російський мир і захмарює розум.
Я за что и речь веду, ребят.
почекайте.
Когда таких людей собирают, бабушек, им втирают все, что угодно.